Не дай остеопорозу тебе зламати. Захисти своє майбутнє. При остеопорозі кістки стають крихкими і легко ламаються навіть при незначному ударі, чханні, різких рухах. За всесвітніми даними, одна з трьох жінок і один з п'яти чоловіків віком від 50 років і старше постраждають внаслідок остеопоротичного перелому. Кожні 3 секунди в світі відбувається перелом внаслідок остеопорозу. І проблема остеопорозу стає все більш актуальною. Остеопоротичні переломи спричиняють біль, тривале обмеження активності, можуть призводити до інвалідності та навіть загрожувати життю. Остеопороз – мовчазна хвороба, яка певний час протікає безсимптомно, поки не відбудеться перелом. Тому мільйони людей, які мають високий ризик переломів, залишаються необстеженими і не лікуються. Що ж можна зробити для захисту здоров'я своїх кісток? Дотримуючись простих правил, ви можете створити основу для збереження свого здоров'я, активності і незалежності на подальші роки життя. Просто слідуйте цим 5 базовим крокам. 1. Регулярно виконуйте фізичні вправи, особливо з навантаженням на скелетні м'язи і для тренування рівноваги. 2. Дотримуйтесь дієти з високим вмістом речовин, корисних для кісток. У вашому харчуванні має бути багато кальцію і білку, а щоденне перебування на сонці протягом 15 хвилин допоможе вам отримати достатньо вітаміну D3. Дефіцит кальцію і вітаміну D3 можна компенсувати споживанням відповідних дієтичних добавок. 3. Уникайте шкідливих звичок. Підтримуйте нормальну вагу, киньте палити та зловживати алкоголем. 4. Перевірте, чи маєте ви інші фактори ризику остеопорозу. Для цього скористайтесь швидким тестом на сайті osteoporoz.com.ua. 5. Пройдіть обстеження щільності кісток, денситометрію та дотримуйтесь призначень лікаря. Знайдіть на сайті заклад, де можна пройти обстеження, оцінити ризик перелому та отримати консультацію фахівця. При високому ризику переломів кісток вам може знадобитись спеціальне лікування, щоб повністю захистити себе. Зробіть максимум, щоб гарантувати собі збереження рухливості та якості життя шляхом виконання простих дій. Не дай остеопорозу тебе зламати. Захисти своє майбутнє.